І це просто жесть. Зараз я викладу вам фотографію, і ви побачите, як, на думку ТЦКшників, судмедекспертів, ТЦКшних цих продажних сволот, виглядає людина з сердечною недостатністю, зараз ви від якої якоби вона померла. І це вони встановили буквально менше, ніж за годину. Провели експертизу і встановили, і вже виписали цей діагноз його смерті. Дивіться на цю фотографію. Що відбулося насправді? А насправді людина просто вийшла на вулицю до свого друга, щоб зарядити мобільний телефон. Це відбулося в місті Білгород-Дністровськ Одеської області. І ось людина вийшла на вулицю, розмовляла в цей час по телефону, це все було якби в онлайн режимі, і вона там заявила, що її переслідує ТЦК. І через годину уже дзвонили з поліції, чи верніше позвонили на мобільний телефон, і поліція відповіла, що приходьте на опізнання тіла. Давайте послухаємо адвоката цього військового, який, власне, надає розголосу цьому всьому і просить про розголос. Тому що, друзі, це вже потрібно зупинити. Цих злочинців потрібно в кайданки разом з поліцією, разом з цими продажними ТЦКшниками і в СІЗО сажати. От коли почнеться от такі дії, да, я не знаю, хто це буде робити, чи це буде НАБУ робити, чи СБУ, чи будь-яка організація, чи якась новостворена організація, але цих злочинців в погонах треба сажати до в'язниці. Моментально, до розслідування. Нехай сидить в СІЗО, поки не вияснять до повних обставин. І тоді щось, може, будуть якісь здвиги. Давайте послухаємо адвоката.
25 грудня 2025 року, 11 година дня. Чоловік вийшов із дому, йде до свого товариша заряджати мобільні пристрої через відсутнє електропостачання. Білгород-Дністровський. 11:07 він спілкується зі своєю подругою, де повідомляє: «Зачекай, будь ласка, тут співробітники ТЦК». Через 2 хвилини жінка йому телефонує: «Як там в тебе справи?» Він повідомляє знову 11:09. Там співробітники ТЦК, зачекай. І вже він дуже-дуже нервується, а можливо десь йде пришвидшений. Вона повідомила про дуже сильне емоційне напруження. Наступна інформація. 12:20. Дружина його телефонує на телефон. Співробітник поліції піднімає слухавку і зазначає, тобто пройшла година 10. Зазначає: ваш чоловік помер, вам необхідно приїхати на опізнання тіла. Що ж відбулось протягом загадкової години 10? Я вам зараз розкажу. Факти, коли помирають люди і до таких подій причетні співробітники ТЦК, по-перше, ви вже бачили, ви вже знаєте. І по-друге, є рамки кримінального провадження, в яких досліджуються всі матеріали, і у більшості випадків матеріали тіряються, відеодоказів немає, пояснення свідків, звичайно, що всі надавали медичну допомогу, або ніхто нічого не бачив, ви про це також знаєте.
І у Білгород-Дністровському 2025 рік, 25 грудня, відбулася ситуація, коли Олександр, батько мого клієнта, помирає при таких загадкових обставинах. В рамках кримінального провадження я зроблю все, щоб жоден матеріал, жоден відеодоказ, жоден показ свідка не був пропущений. І для цього я зроблю все, що від мене буде можливо в рамках діючого законодавства. Для цього я прошу максимального розголосу.
Друзі, надіємося на справедливе розслідування і на те, що всі злочинці, які вчинили злочин по даному факту, понесуть справедливе тюремне ув'язнення. Всім гарного продуктивного дня. PanBohdan завжди говорить правду.